Давайте прицільно розберемо нервово-м'язову одиницю. У нас є мотонейрон, у нього є волокно, у цього волокна є мієлінова оболонка. Це нервове волокно поєднується із м'язом, і у цьому м'язі є певна кількість м'язових волокон, які підпорядковуються безпосередньо цьому мотонейрону. Вони вказані таким же кольором. Як відбувається скорочення м'язу? Імпульс формується у мотонейроні, тобто він отримує сигнал від центрального мотонейрона, він передається на периферичний. З цього місця, з периферичного мотонейрона, імпульс починає рухатись по його волокну, досягає м'яза і призводить до того, що саме ці м'язові волокна скорочуються, таким чином скорочується м'яз. У нерві завжди велика кількість нервових волокон, тому що за певний м'яз відповідає одразу декілька мотонейронів. І відповідно у м'язі присутній пул м'язових волокон, які належать до тих чи інших мотонейронів. Тут я так і відобразив: до зеленого мотонейрона підпорядковуються зелені м'язові волокна, до фіолетового – фіолетові, до блакитного – блакитні відповідно. І це все йде у складі одного нерва до певного м'яза. Як же об'єктивно тоді дослідити нерв? Ми можемо в теорії попросити пацієнта просто напружити м'яз, зафіксувати скорочення м'яза, але немає можливості об'єктивно зафіксувати певні параметри. В теорії ми можемо якось зафіксувати рух електричних стимулів по нерву, але нерви вони різні на різному проміжку і, відповідно, також технічно складно реалізувати визначення рух стимулів безпосередньо по нерву. Тим паче, якщо пацієнт, наприклад, без свідомості, реанімаційний, після травми, з низьким комплаєнсом, об'єктивність цього обстеження тоді, відповідно, задає питання нам, правильно? Але для того, щоб вирішити ці питання, нам потрібно штучно тоді простимулювати нерв, грубо кажучи, зімітувати реальну ситуацію, коли повністю нерв збуджений або несе стимули до м'яза, і таким чином скорочення цього м'яза потім зафіксувати. Недарма в назві обстеження електронейроміографія присутня частка слова «електро». Як це реалізувати в практиці? В електронейроміографічному апараті є електричний стимулятор, який генерує певний струм. Ми стимулюємо нерв, ця енергія переходить у нерв та формує потенціал дії у цьому нерву, який йде у дві сторони відповідно. Той стимул, який буде йти в сторону мотонейрона, поки що нас не цікавить, нас цікавить той нерв, той стимул, який йде у сторону м'яза, але в голові собі пам'ятаємо, що від місця стимуляції по нерву імпульс йде у дві сторони. Дійшовши до м'яза, оцей стимул, він так само, як і в аналогії з нормою, передає енергію на м'язові волокна, які підпорядковані певному мотонейрону або мотонейронам, і м'яз скорочується. Таким чином, ця енергія від стимулятора переходить у нервове волокно, нервове волокно його проводить як провідник до м'яза, м'яз скорочується і, відповідно, цю енергію скорочення м'яза ми можемо вже комп'ютером зафіксувати.
Тепер під'єднуємо до м'язу апарат електронейроміографічний двома електродами. Перший чорний електрод або активний електрод наліплюється через шкіру на черевце м'яза, червоний електрод, поверхневий також наліпка, наліплюється на сухожилок цього м'яза і під'єднуємо до комп'ютера. Так само підставляємо стимулятор, натискаємо на кнопку, формується енергія, яка передається на нервове волокно, воно проводить імпульс до м'яза і потім знову передає цю енергію на м'яз, м'яз скорочується і нам комп'ютер будує криву. Таким чином, у нас є два ключові параметри. Це час, він починає фіксуватись від моменту натискання кнопки на стимуляторі, і амплітуда. Амплітуда – це, по суті, висота цієї кривої, яка показує нам прямо пропорційну кількість нервових волокон, які залучені під час цього обстеження. Оскільки ми пам'ятаємо, що кількість нервових і м'язових волокон воно прямо пропорційно і залежить одне від одного, тому, по суті, через вираження скорочення м'яза ми оцінюємо кількість нервових волокон, які правильно функціонують. Тобто можемо зробити такі висновки, що амплітуда – це той показник, який прямо пропорційно показує кількість задіяних, кількість правильно функціонуючих нервових волокон. А час, оскільки він починає фіксуватись від моменту натискання кнопки на стимуляторі, він нам потрібен для чого? Що від моменту стимуляції, поки імпульс йшов від місця стимуляції до м'яза, м'яз не скорочувався, тому фіксувалась ізолінія. А як тільки цей імпульс до м'яза дійшов і надав йому енергію для скорочення, і м'яз починає скорочуватись, тоді крива починає відхилення від ізолінії, формуючи ось таку криву. Оскільки у складі нерва завжди присутня велика кількість нервових волокон, то це нам дозволяє з'ясувати через те, як скорочується м'яз, як функціонує нерв на тому чи іншому проміжку. Суть обстеження точно така сама. Ми під'єднуємо м'яз до апаратури, підставляємо електрод і стимулюємо, надаємо той стимул, щоб повністю усі нервові волокна були збуджені. Стимулюємо, і імпульс починає свій рух. Поки від місця стимуляції імпульс дойде до м'яза, відповідно будується ізолінія. Чому? Тому що у цей час м'яз поки що не скорочується, він ще не отримав енергію від цього стимулу. Але як тільки стимули доходять до відповідних м'язових волокон кожного мотонейрона, вони починають скорочуватись, ізолінія відхиляється, будується нам крива, і це нам відображає повністю скорочення м'яза. Тут ви можете побачити окремо, я відобразив вам зелену криву, фіолетову, блакитну. Для чого? Це, по суті, окремі показники скорочення різних пулів м'язових волокон, які належать, наприклад, блакитному, фіолетовому, зеленому мотонейронам. Але апаратура нам повністю фіксує не окремі ж, да, скорочення різних там підтипів м'язових волокон, воно показує скорочення всього м'язу. А через скорочення всього м'язу ми прямо пропорційно можемо з'ясувати, як працює нерв на тому чи іншому проміжку.
Далі я вам покажу відривок відео безпосередньо практичної частини електронейроміографії, як досліджуються нерви.
Стимуляції починаємо. Щось відчули?
Ні. О.
Зараз відчули, так. І збільшуємо трохи. Ще трошки збільшуємо. Наше завдання повністю простимулювати нерв під стимулюючим електродом. Тобто не повинно бути нервових волокон, які збільшуємо. І ще трохи. Все, супрамаксимальний стимул досягнутий. Ми беремо цю криву в аналіз.
Але як же нам дослідити нерв на різних проміжках? Так, ми простимулювали з одного місця, зрозуміли, що м'яз скоротився, показники поки що, скажімо так, у межах відносної норми. Як нам дослідити проміжок, наприклад, вище, проксимальніше? Це реально зробити. Дивіться. Наприклад, перший етап обстеження стимулюємо з дистальної точки стимуляції, все як і в попередні рази. Імпульс доходить до м'яза, збуджує відповідні м'язові волокна, вони скорочуються, комп'ютер будує нам криву. А тепер ми переносимо стимулюючий електрод на місце проксимальніше. В залежності від того, який нерв, ми переносимо стимулятор проксимальніше і так само надаємо стимуляцію по нерву, збуджуємо усі нервові волокна, і цей імпульс починає свій рух до м'язу. Дивіться, тут ізолінія будується триваліше. Чому? Тому що ми переставили електрод далі від м'язу, далі від оцих електродів, які ми наклеїли на м'яз безпосередньо, далі від оцих електродів. І тому ізолінія будувалася довше, тому що імпульс від місця стимуляції до м'яза йшов банально довше. Але все одно ці імпульси до м'язів дійшли і призвели до того, що ці м'язові волокна скоротились, м'яз скоротився, і це відобразило нам ось таку другу вже криву на комп'ютері. Зараз на відео я вам покажу другий відрізок цього ж відео в плані обстеження довгого нерва.
Підставляємо тут електрод. Щоб менше було дискомфорту, знайшли цей нерв і збільшуємо імпульси. Чуть-чуть сильніше ще буде, ще трохи, і ми повинні знову простимулювати повністю нерв. 6,9 амплітуда і ще трохи більше. Молодці.
Які можна зробити такі take-home messages, да, висновки після сьогоднішньої лекції. Імпульс від штучної стимуляції завжди йде в дві сторони по нерву. Поки що тримаємо це в голові, нам це потім знадобиться. Обов'язково у складі нерва нам потрібно простимулювати усі нервові волокна, тому ми обов'язково поступово силу стимулу посилюємо, поки ми не отримаємо на комп'ютері стабільну однакову криву від стимуляції до стимуляції. Це так звана супрамаксимальна стимуляція для того, щоб об'єктивно дослідити всі нервові волокна у нерві. І що слід ще сказати, що ми оцінюємо нерв опосередковано через м'яз в електронейроміографії.